Добрий день! Сьогодні 1 серпня 2025 року, і в цьому відео я розповім про новий функціонал лічильники, який знаходиться в звітах. Так, є можливість додавати лічильник. Назву його літо, створити. Він зараз активний. Створю ще один лічильник. Серпень. Створити. Вони обидва активні. Ось вибір лічильників літо, показується статус активний, серпень статус активний. І йду в схему і вибираю ось backstitch, хрестики, 3 четвертих хрестика. Так, і все. Іду сюди і бачимо, що. Зараз ще в одній схемі, щоб було дві схеми. Тут хрестики помітити і backstitch. Тут ще помічу напівхрест. Так, є. І тепер в звітах ми бачимо, що по обох лічильниках. Це загальна статистика, а якщо треба подивитися окремо по лічильнику, то ми вибираємо лічильник і дивимося. По цьому 41, так як вони були обидва активні, то відповідно вони однаково нарахували 41. Тепер ми один зупинимо. Зупинимо серпень і підемо в схеми. Підемо, наприклад, в цю схему і тут теж повідмічаємо хрестики, backstitch. Так, напівхрестиків тут немає. Ще помітив. Так, і якщо ми йдемо сюди, ми бачимо, що по цій схемі нічого не змінилося. А якщо ми виберемо схему літа, яка активна, то ми побачимо, що тут з'явилася ще одна схема Chili хатинка з гарбузами, і відповідно ми можемо віднімати схеми. Якщо ми віднімаємо, то або вмикаємо, то у нас видно, що ось тут цифра змінюється і відповідні типи стибків показуються, що було бекстічу 16 і хрестиків 8, і загальна кількість 24. Якщо ми ще одну схему додаємо, то ми бачимо, що змінюється загальна кількість бекстічу, хрестиків усього за місяць і в цьому дні 42. Якщо ми ще одну схему, то ми бачимо, що в цій схемі ще в нас додалися напівхрестики і 3 четвертих хрестика, і всього 65. І тут, наприклад, вимкнемо і побачимо, що конкретно по цій схемі нарахувало напівхрестиків 6, 3 четвертих хрестика 5, бекстіча 6 і хрестиків 6. І можемо перейти в загальну статистику, де показується разом усе за місяць без лічильників. Якщо треба зупинити лічильник, то переходимо в лічильник і зупиняємо його. Якщо ми запам'ятаємо, що у нас 65 по цьому лічильнику, якщо ми підемо щось відмічати, то воно не буде рахувати. 65 таки лишилося. Тут 41. Тут 65. Якщо ми його активуємо і підемо знову вишивати. Раз. Опс. Тепер назад. Бачимо, що змінилося 86. А в цьому лічильнику, так як він був неактивний, так і залишилося 41. Довго вийшло відео. Забув сказати, додаток — це пробна версія, знаходиться в тестуванні. Ще буду знаходити помилки, може, які є, і вже скоро буде в робочій версії. Все. Гарного вечора.